У попередній серії. Вибачай, зброяр Деніс, але ти йдеш. Ай, до біса. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Хоп. Відходимо. Відступаєм! Відступаєм! Ой. Я там зараз заганкаю. Я його завершую. Так. Як мені діяти із тими? Із черепахами? Ніндзя. Так. То що, вони викликають чи як? А. Я вже подумав, щось сталося. Не те. О, печивко. Кукі. Вітаю, друзі. Як ся маєте? Як ся маєте, печивко? Що, з чим вам помогти? Чи ви просто вирішили прийти тому, що весело? В Джоулі Кооперейшн. Що теж пречудесно. О, так він навіть не проходив сильно далеко. Хоп. Я це перехоплю. Пам-па-пара-пам, я це перехоплю. У мене ж є щиток мій. Так, є. Оп, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай. Давай. Ні-ні-ні-ні-ні, чуваче, на мене, на мене. На мене, на мене. На мене. Тоді просто заміню цей і будемо бити боса. А у нього фляги закінчились. Просто тікай. Він все ще орієнтується на хоста. Ой, ти ще тут прибігся.
Так, дивись на мене. На мене дивись, падлюка. Бам! Отак от. Спарирував я якось його із затримкою. Єй! Ми добігли! Ми добили його. Є. О, точно, ще й ці. Оп. Порубали всіх на шмаття. Хе-хе. Отак ось все пішло. Як по маслу, як то кажуть. Так, а в мене є якась бомбочка? О, в мене є бомбочка. <laughs> Це був трохи необдуманий крок. <laughs> Вам завдали поразки. А, чорт забирай. Я думаю, що я встиг натиснути на кнопку перекату. Давай, ну давай, ну давай, давай. Отак от. А каже, що рублячі удари неефективні проти цих ворогів. Ой, ти, другий, спустився. Як чудесно, з твого боку. Давай, та йди до мене. Та йди до мене, солоденький. Розплюнути. Півтораручний меч. Банзай! Ау. Ти що, завис? Давай, ну давай, ну давай, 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 давай. А як промахнувся то? А! Гадство. Давай. Там ще один буквально, один-два удари. Отак. Для певності. Тріснуте червоне око. Аж три штуки навіть дали. І батіг. Бурштинове зело, зеленоцвіт. До речі, мені здається, чи якийсь один цей предмет був перекладений не як зело, а як зло. Зараз погляну. Десь воно тут було. Це мазь, урна.
А, зело. Тобто зеленоцвіт, але просто чомусь зело. Однорічне зело кольору бурштину. Через кольор може здатись, що зело світиться. Відновлює трохи використань заклять. Твердження, що багато квіток цього зела не квітнуть, помилкове. Однак дрібні білі квітки квітнуть, коли смеркає і видно місяць. Зараз, напевно, знов зброяр Денис до мене вторгнеться. Деніс. Деніс. Іди не сюди, скотина ти така. Ніякої поваги. О! Оце зарядили. Так, гаразд, треба... Це йо. Ой. Не ті двері. Це усі. Так. От тут у нас багаття. Багаття розпалено. І йдемо набивати тобі пику. Краще б я, напевно, спробую його якось спарирувати. А тому, до речі, не використовувати щити максимально тупо. А, воно проходить через об'єкти. Ат. Гаразд, спробуємо спарирувати. Що, не хочеш? Бляха-муха! На той поворот. Так не влучу. Тримай! Критом по мене! О, як добре! О, як добре! Заріжу! Тримай! Ух! Хоча не варто було лікуватися, але це вже така справа. Фігурочка. Дякую дуже за фігурочку. Ой, хай вам повилазило б. До речі, треба поглянути на кицю. На кицько. Киця, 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 киця. О. І в маєток заглянути заодно. Оце прям вічно ранкове сонце так трошки збиває звичний антураж.
Привіт. Киця сидить, киця сидить, киця. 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 О, ось яка ваша.
Oh, undead, are we?
У нас тут мертвяк, в якого не залишилось небагато часу.
And one without much time just about ready to fall apart, I'd say. Not exactly the time to be chatting with a cat. Well, oh yes. You may call me Shalquoir. Enchanté. So, what did you want anyway?
Вона ще вушками сіпає і блимає.
Ooh, you smell.
Так, придбати предмет. Скільки в тебе воно коштує все? Дорого! <laughs> Корисно для пошуку невидимих ворогів і може для ще дечого. Іменний перстень, це поки наразі ще зарано брати. Можливо, перстень злого ока на ранні етапи. Або... Скільки в мене цих, до речі, кісточок? У будь-якому випадку... А, бачу, скільки.
This place is already dead. Everything will crumble, isn't it all?
Боже мій, яка файна кітенька. <laughs>
Satisfied?
Відчуваю задоволення.
I'll be around if you ever come back.
Я буду тут, якщо хоч колись повернешся. Так, а вже ж. Щоб подивитись на кицю, пошупати її і тому подібне. <laughs> Погладити, попестити. Тобі пузика почесати, ні? Тут ще ключ камінь Фароса. Величезна книга. До речі, чого порушуємо правила пожежної безпеки? Ну, типу, хто кладе свічки на книгу? Тим паче запалені. А ось і перший вогничок від останнього гіганта. І де той spooky skeleton? Вона ще цей? Метелик. Метелика нема. Але spooky skeleton є. Бам. Бам. Щось він міцний. Горішок. Ну так, досить міцний як для самого початку гри. Щоб одразу піти до нього. Ух, як тут погано видно. Уламок фляги. Там буде залізна скриня. Особлива залізна скриня, до речі. Чаша душі. Єй! Ті свинки так рохкають. <laughs> Так, то куди мені то піти? Куди мені то піти? Чим би мені то зайнятися?
Is that here?
А точно, я уламок знайшов. Так, звісно, я знайшов уламок, я хочу тобі його показати. Я там один знайшов чи два? Здається, що один. Так. І трошки підвищу рівень. Що можна накинути? Звісно, варто би інтелект, пізнання трошки для нової комірочки. Чи буду я єретиком? Та навряд чи. Але мені віра ні до чого. Я розумничок. Я розумний. Ай-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Пам-парам-па-па-па-пам. Блокує гата. Все, давайте, перестаньте блокувати. Виходьте з-під щита. Станлоки. Мої улюблені. Дякую. Бам. Крутимось, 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 крутимось. Крутимось, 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 крутимось. Крутимось, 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 крутимось. Та давай уже роби щось. Во. Нарешті. Воно то варте було. <laughs> Так, я, звісно, знаю, що там засідка. Он, бачите? Дивиться на мене. Так, ну слухайте, я ж маг чи не маг? Во. А, ти ще й прикрився. Щитом. Все. Ідіть до біса, де вам там і місце. А я забираю цей файний предмет. І це, здається, Цвайхандер. Чи Звайхандер? А ні, Алебард. Ну, най буде. Чудесний вид. Але сонечко таке дивне. Дивно ранішнє. О, мене викликають навіть. Це файно. Ха-ха-ха, якось він тебе і зачепив, і мене точно зачепив. Ой, ще цей тут ходить.
Напевно, з Петом взаємодіяв, якщо він аж сюди ще звернув увагу. Чорт забирай! <laughs> Я і людяність відновив, так? І весь запас відновлено. Хе-хе-хе-хе. От саме на це я і розраховував. В такому випадку. О, точно, треба ж цей у Мелентії придбати гілочку, щоб можна було взяти перстень особливий. Ну що ж, Мелентія, показуй, розповідай, що в тебе є.
I knew.
Не знала, що ти повернешся, вже ж знала. Стара хвойна ти така. Так, придбаю камінчик, придбаю все. І це ще скільки ви треба мені? 4, 3, 8. Ще щось на 2. Напевно, давайте 10 цих бомбочок якраз. Все, тебе я купив за 10 тисяч. Душ. А вже ж я хочу. О, точно, я ще ж того. Я ще ж ту ящерку не спіймав. Зараз ми з нею швиденько розберемось. Так, де ти тут там? Сюрприз! Падло! Не тікай! Бам! Все, моє. Моє, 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 моє. Моє. А, точно, ще й скринька. Оп. А як все чудесно. Зібрали, розібрали, забрали і валимо звідси. Гаразд, напевно, для початку на цьому поки і завершимо. Бо я ще буду дивитися щодо оновлення всіх цих модифікацій, ну, там, щодо освітлення і всього того подібне. Можливо, щось там треба налаштувати, щоб воно не почало робити всякі мікрофрізи. І радше за все, я встановлю ще пару таких візуальних модифікацій, які, ну, наприклад, все тої ж трави. Щоб побільше всякого було, а там уже подивимось, як все вдасться. Все одно якраз займуся перестановкою робочого місця, щоб нарешті можна було зробити все красивенько.